Це кадри з похорону Віктора Лаби, воїна, який народився і проживав у селі Лісогірка. Там закінчив місцеву школу і будував майбутнє. Був зварювальником, працював у різних містах України. Власної родини не мав, тому всі сили й любові давав племінникам.
Дівчата – це його була сім'я, це його родина. Він ними жив, своїми дівчатами, своїми племінниками. Там є ким пишатися. Да. Там і дівчата, і хлопці. Дівчата, я маю на увазі, це сестри. Це його душа, дві сестри, мати, ну і племінники.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Віктор добровольцем став до лав Збройних сил України і майже 2 роки боронив батьківщину. 7 вересня 2023 року Віктор загинув у бою на Запоріжжі. Повернувся додому лише через 9 місяців.
Ми всі були в шоці, що чекали, що яка надіялися до останнього, що може ще десь живий, може десь в полоні. Ну, склалось так те, що склалося.
Він згорів в танку. Ось, і там були певні обставини, і була сіра зона, і не могли доставити, ну, але все ж таки він прибув на щиті на рідну землю.
А це кадри з похорону Романа Грабника. Він народився та зростав у селі Стара Пісочна, був наймолодшим у родині, ріс у любові та турботі, з дитинства був добрим, врівноваженим та товариським.
Він такий був спокійний хлопчина, роботящий, добрачий. Ну, всякого він любив. Такий хлопчина був, він до школи був спокійний, і в школі гарно вчився.
У липні 2023 року Роман підписав контракт і став до лав Збройних сил України. Після вишколу в Румунії служив сапером в інженерно-саперному відділенні. 8 вересня 2024 року молодий захисник загинув у бою на Харківщині. Йому було лише 23 роки. Через кілька днів рідне село прощалося з героєм. У нього залишилася дружина, батьки, три сестри та бабуся з дідусем.
Дяка і слава таким людям, які вміють нас захищати, які можуть захищати і які йдуть туди за покликом душі.
Він був надто самовпевнений, він пішов сам. Його ніхто, він просто пішов в військкомат для того, щоб захищати землю нашу. Я навіть просила, я казала, в тебе все життя ще попереду, ти зовсім молодий. Ні, я піду. І от він був такий впертий, цілеспрямований, задумав, зробив.
У річниці загибелі захисників їхню пам'ять вшанували на площі Героїв Майдану. У хвилині мовчання земляки віддали шану воїнам і поклали квіти до стели пам'яті «Це моє небо, це моя земля».